Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. Ми знаходимося в місті Сокиряни Чернівецької області на дні Сокирянського яру нашого знаменитого, який тягнеться до десяти кілометрів, дев'ять кілометрів з метрами. І на дні Сокирянської річки Кам'янка. Так, ми знаємо всі, що в Сокирянському яру тече річка, його називають, цю річку називають Сокирянкою, але це радянська назва. Автентична назва, яка зафіксована в архівах сивої давнини – Кам'янка. І ось, будь ласка, на дні річки Кам'янка, а вона була велика, десь метрів до вісімдесяти в довжину на дні Сокирянського яру і глибоченька до п'яти метрів. Ось на цьому дні були печери. Кам'яні печери, одну з цих печер, а вони є по всьому Сокирянському яру. Печери невеличкі, є великі печери. Ми вам зараз покажемо невеличку печеру на дні річки Сокирянської Кам'янка. Вона ж зараз називається Сокирянка. Ось така печера, а скоріше грот. Бачите, камінь і звісняк. Печера грот. Таких печер гротів є, трошки ще залишилося по всій довжині річки до Розкопинців. Кам'янка. Ось такі печери гроти є у нас в Сокирянському яру. Невеличкі, але цікаві. Невеличка маленька екскурсія по Сокирянському яру, і ми побачили печеру грот та узнали, що нашу річку, яку ми називаємо Сокирянкою, в давнину називали Кам'янка. Це її автентична назва. Мандруємо далі, відкриваємо історію, українську історію міста Сокирян та Північної Бессарабії. До нових зустрічей!